І на продовження теми. Усе важке озброєння, яке забирають від лінії розмежування, армія будь-якої миті готова повернути на позиції. Про таке сьогодні особисто заявив президент Петро Порошенко. Він назвав рішення про відведення важкої зброї тестовим і підкреслив, Украина зробила крок першою. Сепаратисти мінських домовленостей досі не виконують.
Навіть у випадку найоптимістичного сценарію на Донбасі, навіть за тривалого перемир'я, яке перейшло би в політичне врегулювання і сталий мир, військова загроза зі Сходу, на жаль, залишається актуальною і потребуватиме постійних зусиль.
Заяву президент зробив у Національному університеті оборони. Сьогодні там оголосили дочасний випуск. сто тридцять курсантів мали би вчитися до травня, та вже за кілька день вирушають на передову. Там фахові командири потрібні вже. У виші кажуть, востаннє до часу випускали курсантів з сорок першого року минулого століття під час Другої світової.